Привіт, друже! Давай знімемо репортаж про пору року, яка до нас прийшла, а про яку ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадався я? Зима. Так, до нас прийшла зима. А чи знаєш ти, які назви мають зимові місяці? Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Перший місяць зими та останній місяць року – це грудень. Другий місяць зими та перший місяць нового року – це січень. Третій та останній місяць зими – це лютий. Відгадай ще одну загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Давайте пограємо в гру «Сніг який?». Сніг який? М'який. Сніг який? Білий. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Пухнастий. Сподіваюсь, у тебе вийде гарний репортаж про зиму. Бувай! До нових зустрічей!